Діти, подивіться у вікно, яка зараз на дворі погода? Хмарна чи сонячна? Яка зараз пора року? Я думаю, що зараз зима. А ви згодні зі мною? Переконайте мене, що саме зараз весна. Які ознаки весни? Сонце вище, ніж узимку. Дні стали довшими. На вулиці потеплішало. Небо навесні високе і блакитне. Хмаринки білі і легкі. Сніг і лід тане. На річках відбувається льодохід, повінь. Навесні може йти то сніг, то дощ. Ґрунт відтає, на деревах з'являються бруньки, зацвітають первоцвіти. Послухайте уважно загадку і відгадайте її. Обліпили всю вербичку сірі братики й сестрички, у пухнастих кожушках причаїлись на гілках. Перші вісники весни. Відгадайте, хто вони? Так, це вербові котики. Ну що ж воно за котики, малята дивувались, де лапки, вушка, ротики, де хвостики сховались? Не дивиться на котиків лише вусатий кіт, мабуть, знає, що котики – це вербовий цвіт. Діти, мабуть, ви вже знаєте, що верба – це символ України. Вона шанувалася нашими предками. Це символ краси та безперервності життя. Навіть відрізана гілочка без коріння приживеться у будь-якому ґрунті. Тому вона дорога серцю кожного українця. Сьогодні ми спробуємо намалювати вербові гілочки, котики. Давайте розглянемо вербові гілочки і опишемо їх. Якого кольору гілочки? Так, вони сірі або коричневі. А якої форми гілочки? Гілочки довгі. А що є на гілочках? Так, це бруньки. А з бруньок виглядають пухнасті котики, тому що плівочка, яка покриває бруньки, вже луснула і з'явився сіро-білий пухнастий клубочок, схожий на маленького котика.
Щоб намалювати вербову гілочку, підготуйте клейонку, аркуш світло-блакитного або темно-блакитного кольору, гуашеві фарби білого та коричневого кольорів, стаканчик з водою, серветку, тоненький пензлик та ватяну паличку. Коричневою фарбою малюємо гілочки. Усім ворсом пензлика згори донизу малюємо дугоподібну лінію. Далі збоку домальовуємо ще одну гілочку. Зліва і справа. Так вийде три з'єднані між собою гілочки. Далі малюємо бруньки біля гілочок. Шляхом примокування ворсом пензлика, чергуючи то справа, то зліва у довільному порядку, зображуємо бруньки. Залишаємо відбитки пензлика вздовж усіх гілочок. Далі ватяною паличкою та білою гуашшю зображуємо самі пухнасті котики. Біля кожної бруньки паличкою зображуємо кругленькі котики. Завдяки тому, що я підібрала світло-блакитний колір паперу, білі пухнасті котики на його фоні виглядають дуже ефектно і гарно. Чекаю на ваші роботи в телеграм-каналі нашої групи. Бажаю вам успіхів, друзі! До наступних зустрічей!